До позачергових виборів народних депутатів України залишилось 2 дні. Тож громадянська мережа «Опора» вже провела проміжні підсумки спостереження за передвиборчою агітацією. Цього разу на Рівненщині збільшилась кількість використання брудних технологій, які кандидати використовують з метою дискредитації своїх опонентів. Такі випадки зафіксували на 152-му, 154-му, 155-му та 156-му виборчих округах. Крім того, в останній тиждень передвиборчої агітації інструментом вирішення політичних конфліктів між кандидатами стали суди.
Ще однією тенденцією є перешкоджання політичній діяльності кандидатів. Зокрема, це така найбільш типові випадки – це пошкодження передвиборної агітації. Зокрема, ми бачимо, що багатьох кандидатів, наприклад, білборди, вони пошкоджені, або їхні білборди там закидані фарбою. От, або були випадки пошкодження агітаційних наметів, тобто коли невідомі здійснювали напад на агітаційні намети. Зокрема, було два таких випадки.
Також в області опорівці зафіксували незначні випадки непрямого підкупу виборців та використання адмінресурсу. А ще агітки в громадському транспорті і матеріали без вихідних даних. В день проведення виборів на дільницях за дотриманням громадського порядку наглядатиме близько 1500 правоохоронців. Щоправда, у цьому їм допомагатимуть.
Орієнтовно на дільниці буде залучено в день проведення виборів біля 1700 членів громадських формувань. На виборчій дільниці додатково залучено 15 військовослужбовців Національної гвардії військової частини 3002, яка дислокується на території Рівненської області. Також додатково залучено 25 працівників Головного управління Міністерства доходів.
Станом на сьогодні правоохоронці зафіксували 40 фактів порушення виборчого процесу на території області. Нині по ним проводяться перевірки. Цьогоріч також посилили відповідальність за порушення виборчих прав громадян.
Законодавцем в окрему статтю виділено підкуп виборців, стаття 160 Кримінального кодексу України. В частині першій статті визначено нового суб'єкта відповідальності – виборця за прийняття ним пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди за вчинення або невчинення дій, пов'язаних з реалізацією ним свого виборчого права.
Таким чином, відтепер не лише тим, хто купує голос, а й тим, хто продає, загрожуватиме кримінальна відповідальність. Тож рівненських виборців просять бути пильними, не піддаватись на можливі провокації, не продавати свій голос та повідомляти про факти порушень виборчого процесу міліції або опорівцям. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.